Хей-йо! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про другий сезон мультсеріалу «Ші-ра та непереможні принцеси». Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Другий сезон починається з того, що новостворений альянс принцес боронить ліс Шепоту від армії роботів Орди. Кожна принцеса вносить свій вклад, і разом їм вдається протистояти безжальним безкінечним ордам. Нам показують Адору, і вона активно тренується в кристальному замкові, щоб освоїти свої сили Шіри. В бою з голограмами вона зустрічається з Катрою, і нам показують, що незважаючи на їх остаточний розлад в фіналі першого сезону, вона все ще не може змусити себе завдати болю колишній подрузі. Паралельно ми бачимо, що відтепер Катра має високе положення в Орді, тепер вона командує, і їй це вельми подобається. Також ми дізнаємося, що вона тримає ткачиху тіней у в'язниці, і що Катру це дуже тішить. Повертаючись до принцес, то саме як і в першому сезоні, вони отримують велику силу, об'єднавшись, знищують роботів Орди і відновлюють ліс, тим самим підтвердивши мораль першого сезону – єдності сила. По ходу сюжету другого сезону герої дізнаються, що принцеса Ентрапта вижила і що вона перейшла на сторону Орди. Це справді виявляється для героїв важкою новиною. Сама ж Ентрапта пояснює свій вибір тим, що Орда дає їй можливість займатися будь-якими дослідами, що насправді вона не обирала сторону, а лише слідує поклику науки. Сама ж вона нейтральна щодо війни, що можливо і характеризує її як інфантильного персонажу, але мені справді подобається думка, що вона істинно нейтральна, і що з її перспективи вченого все виглядає зовсім по-іншому. Цікава тема для роздумів. Що стосується самого сюжету сезону, то герої після перемоги в лісі Шепоту будуть потрапляти в різні захопливі ситуації. Адора відновить древній маяк, знищений колишньою Шірою, і укріпить зв'язок зі своїм скакуном, Швидкокрилим, а Глімер і Стрілець викрадуть Катру. Герої дізнаються, чому жителі маленького селища покинули його, а саме через таємничих духів, що виявляться не тим, чим здавалось на перший погляд. Також друзі побувають на далекій півночі, де Адору знову заразять вірусом з диску першопроходців, а морський яструб знайде спільну мову зі Скорпією. А в кінці кінців вони знайдуть розгадку дивного повідомлення, яке, як виявиться, має відношення до таємниць першопроходців та веде в смертельну багряну пустелю. На мою скромну думку, серії в новому сезоні стали помітно краще. Вони тепер менш прив'язуються до місій по вербуванню принцес, а більше розповідають цікаві і унікальні історії, приділяючи увагу і лорові, і сюжетові, і персонажам. Особливо мені сподобалось неспішне і дозоване розкривання лору. Немає такого, що нам вивалюють все і одразу. Щодо лору в другому сезоні, то ми побачили голограми першопроходців, що жили таким же життям, як і звичайні жителі Ефірії.
Також Хордак розповів, що існують інші планети, більш розвинені, ніж Ефірія, а в кінці ще й натякнули, що колись небо прикрашали безліч зірок, і неясно, що ж сталося з планетою, чому зникли зірки. Що стосується плюсів і мінусів, то, наприклад, графіка, а саме фони, іноді дуже гарні і деталізовані, а інколи прикро дешеві, що можна записати як мінус і плюс одночасно. Значним плюсом для мене стало те, що історія, як і в першому сезоні, не розповідається однобоко. Нам показують події як з перспективи героїв, так і з перспективи антагоністів. Нам розкривають їхні характери, почуття і мотиви. Моментами антагоністами проникаєшся більше, ніж головними героями. Також я б додав не плюс чи мінус, а просто цікаву тему, а саме сезонна любовна лінія, а саме симпатія Скорпії до Катри з доволі очевидним підтекстом. В цілому вона коротка і не те, щоб впливала на щось, але вона розкриває краще як Скорпію, так і Катру. Невелика лінія нерозділеної дружби слеш кохання, яка матиме вплив на розвиток Скорпії в майбутньому. Повертаючись до сюжету, то Ентрапта зближується з Хордаком і починає працювати разом з ним. Паралельно через невдачі Катра починає втрачати довіру Хордака, так само як і Ткачиха Тіней до неї. Найкращою серією сезону стала серія про Катру і минуле Ткачихи Тіней. Ми дізнаємося про колишнє життя Ткачихи Тіней, і що вона колись була відункою світла і навіть навчала батька Глімер магії. Але в пошуках сили вона звернулася до темних матерій, що і зробило її залежною від магії. Після чого вона приєдналась до Орди, хоч з самого початку хотіла боротися проти неї. Що по-своєму розкриває її, насправді вона слабка, в тому числі моральна. Вона готова приєднатися до будь-кого, хто забезпечить її безпеку. Вона пристосуванець, який завжди обирає переможну сторону. Паралельно нам показують справжні почуття Катри до Ткачихи, а саме те, що вона завжди хотіла отримати визнання від неї, і просто хотіла, щоб її любили як і Адору. Врешті-решт Ткачиха використовує Катру, щоб втекти, обманюючи її, і це сильно ранить Катру. Її зрадили вже вдруге, тому цілком зрозуміло її подальша повна недовіра до всіх і вся. А закінчу я огляд тим, що розповім про саму мемну серію сезону, про останню серію. Нас знайомлять з батями стрільця.
Оце так несподіванка.
І насправді вони доволі непогані. Хоч ця серія і має деякий рівень крінжа, тим не менш баті стрільця виявляються непоганими людьми. Це доволі розповсюджений в останній час метод репрезентації ел ге бе те персонажів. І я не маю до нього жодних претензій, враховуючи загальну угарність серії.
What does it say?
Uh, it says lunch.
Oh no, um, I thought it said love.
Коротше, стрілець приховує від батьків свої геройства, так як вони хочуть, щоб він став вченим. І взагалі тут прям якась мета-іронія, коли ел ге бе те батьки не дають синові бути тим, ким він хоче. Також один з бать не терпить принцес, що доводить все до абсурда. Врешті-решт вони дізнаються правду і таки приймають стрільця таким, яким він є.
Ось така угарна серія про стрільця і його сім'ю. Що я можу сказати про другий сезон? Ну, насправді він мені подобається більше першого, і взагалі це лише половина, так як автори розбили один сезон на дві частини. Персонажі розвиваються, розвивається лор, розвивається сюжет. І герої, і антагоністи дуже цікаві, і нас чекає ще третій сезон, в якому все це продовжиться. Гумор хоч місцями і крінжовий, але також і смішний. Чого варта серія про план відвоювання фортеці, де кожен з героїв пропонував свій неймовірний слеш ідіотський план. Я задоволений цим сезоном і радий, що повернувся до франшизи після довгого часу. А як вам другий сезон Шіри? Пишіть в коментарі. На цьому все. Радий був розповісти за цей чудовий мульт. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Всім удачі, всім бай!